Привіт! Сьогодні покажу, як я прив'язую пір'їнки, обмотуючи хвостик ниточкою. Звичайний вузлик зав'язала, поближче до борідки здвинула, затягнула, і ще один вузлик, потім краплинку клею. Так. Трішечки промазую, коротенький тримаю, притискаю до хвостика пір'їнки, а іншим обматую, вкладаючи ниточки щільно, щільно, щільно. Так, так, притискаю, зайвий хвостичок зрізаю, а тепер надвигаю намистинку. Можна ще додати клею трішечки, але не перестаратись. Деякі, якщо пластикові намистинки, вони розчиняються від клею, тому акуратно, щоб потім не сумувати за спорченою пір'їнкою. Це більш якісна намистинка, пластик, але якісний, тому вона не портиться. Насунули намистиночку, поправили все зайве. Ну і все. Є пір'їнка, є обмоточка її. Ну а далі для декору інші намистинки і можна прив'язувати до виробу.